Так, друзі, всім бобра. Сьогодні в нас перше червня, здається, вже не пам'ятаю, яке червня. І зараз що я роблю? Проводжу заміну маток. От убрав матку. І відразу ж ось в мене є маточнички. Маточнички, боже, маточки. Я, вони тільки ось облетілись недавно. В нуклеусі побули десь два-три дня. Я їх повідбирав. Всього в мене облетілося сім штучок. Не дуже багато. І от хочу показати, я помітив їх. Ці вулики десь, ні, на цьому не написано, бо корпуса стояла все, брак плюс. Брак плюс. Тобто тут брак плюс, отам брак плюс. Тільки тут поки що не міняю, то що ось у нас побачив, є молода матка, нема розплода і молода матка бігає. Я помітив. Поки що думаю, хай так буде. Там десь в мене є ще більше поміняти, поки що вистачить. Тобто, і хочу показати от якість матки, вони вийшли приблизно на трьох рамках з зими. Так, і хочу показати зараз, як зараз сіє маточка. Маточка сіє. Ось так. Добре це чи погано, скажіть, будь ласка. Але е, прийнято було рішення. Блін, одною рукою неудобно. Ну, коротше, хто хотів, той побачив, да? Ну, це не вся, це одна така рамка, там є трошки погірше розплід, але було прийнято рішення про вибраковку. Чому так? Того, що перезимували вони в нас, ще раз зараз хочу показати. Не, не написано, ну тут три-чотири рамки вони перезимували. Тобто вони ще досі в нас перше у нас червня, можна сказати, да, от вони таку силу мають, то скажіть, будь ласка, чи лишали б ви їх, чи не лишали? Бо я сенса таких маток лишати не бачу. Тобто, як я міняю маток? Або таким способом, через кліточку, або ще ось о, зроблена тут плодна матка стоїть в другому корпусі. Другий корпус був через суцільну перегородку, ну, через клійонку, да, можна сказати. Матка облетілася, знизу я матку забрав, матку під ковпачок. Зараз покажу. Так, зараз покажу. Побризкав, до речі, м'ятною настоянкою. І от маточка там, якщо видно, не видно, он ковпачок. Ось о, бджоли на ковпачку сидять, залізний. Маточка зараз під ковпачком. Вчора було десь до отсюда клійонка, сьогодні я отак поставив, завтра повністю уберу і все буде добре. Ось бачимо тут, ну тут ще матка не облетілася і тут, тут щось я теж не можу матку знайти.
Якщо що, ще один маточник підставимо. І от таких нуклеусах. Нуклеуси ще досі всі не заряжені. Сьогодні або завтра ввечері, я вчора засипав, вони закриті. Закриті. Або завтра ввечері, або сьогодні, ну більше всього, що завтра ввечері приїду прививатися. І заразом пооткриваю їх, повиставляю, пооткриваю. Так. І от зараз просто беру мат-, маточку, неважливо яку, вони всі однакові, всі дочки. Так. І зараз в вушко палочку і ставлю між рамочок. Зараз ще візьму десь печатного розплоду, усилю їх і будуть вони так от три дня. Я нічого не відкриваю, нічого не відламую. Чук-чук, сфокусується, не сфокусується. Сфокусувалось. Нічого не відламую, тут просто медок. І так вони три дня стоять, потім випускаю, дивлюся, агресивні чи не агресивні, і на тому все. Так що, отак я працюю. Ще мені треба поміняти близько двадцяти маток в цьому році. Працюю я ось такими ковпачками. І ось такий собі нуклеус придбав. Теж підожду зараз декілька днів, відкрию їх і будуть вони працювати. Може, деякі можуть злетіти, деякі можуть не злетіти. Так. І будемо працювати далі. До речі, оце, по-моєму, в мене зароїлася була маточка, вже облетілася. Ну, потихеньку працюємо. Отам треба поміняти теж воно брак плюс. І це я їх вже підсилював, бо тут лишалась рамка бджоли. І от зараз отаку силу має сім'я. Тобто я вважаю, що на перше червня таке недоцільно. Я зараз буду просто забирати маток і давати рамку печатного розплода на виході, або просто печатного розплода, якщо знайду, з сильних сімей. І так я відтерміновую роїння, і я планую зробити відводки лише, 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 боже, лише на плодні матки, якщо облетяться, щоб було, як би сказати, більший результат, щоб я два тижні не втрачав. Так що такі от пирожки. <coughs> Зараз працюю. Думав там поміняти, але там, походу, матка сама помінялася, сама по собі. Навіть якщо там щось зроїлось, там три рамки було, то, я думаю, невелика втрата. Так, зараз тут поміняю, в мене взагалі це шість маточок лишилося. І це я буду раз, два, отам три, чотири, там п'ять є, і ще десь є, а, і шоста там є. Так що зараз ППУшних всіх поміняю, дерев'яних. І в лежаках, в лежаках там взагалі жах, того що на перше червня, пам'ятаю, як я тільки починав працювати, не знаю, скажіть, будь ласка, яка у вас сила сімей, того що Он теж, до речі, нуклеус. Того, що на перше червня, я пам'ятаю, це був, напевне, другий рік, коли я займався бджолами, ще був дурненький. І дзвонив батькові, кажу, па, тут маточники, він каже, шукай матку, отсажу. Я сидів, як дебіл, чотири часа в одному вулику ковирявся. То що я не знав, що таке матка. Ковирявся, ковирявся. Батько сказав, приїду на слідуючий день, подивлюсь. Приїхав, подивився, сказав, нема нічого. І от який же ж у мене вулик? А, ні, їх, по-моєму, нема. Десь близько таких розмірів вулик, на двадцять чотири рамки був, він повністю був забитий бджолою, печатним розплодом. Батько позабирав звідти, поділив його на, ще на три сім'ї, тобто в мене вийшло з одної сім'ї три, і було все прекрасно. То зараз жоден з вуликів лежаків зараз не має взагалі е, цього повного вулика бджоли. Та навіть не то, що повного вулика, напевно, деякі половини не мають, дехто половини не має. Тобто я вважаю, якщо ж зараз на даний момент нема шістнадцять рамок бджоли, вони всі йдуть в утіль. Ось що тут з оцих дванадцятирамочних, нормальний тут тільки, тільки оцей, бо об'єднаний. Об'єднаний він, по-моєму, був зароївся. Все, всі остальні теж там під брак, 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 брак. Скажіть, будь ласка, яка ситуація у вас? Щоб я розумів, то що я дивлюсь деякі канали, що дехтось там ставить по п'ять вже корпусів бджоли рутовських розказують. Ну, щось я. Це як, мабуть, двісті кілограм з вулика, да, соняшника беруть. Так само і п'ять корпусів. Ну, не знаю. Я, може і так, я якщо на свої власні очі не побачу, то казати не буду. Так. А поки що працюю далі, пішов підсаджувати маточок. Все, всім бобра, всім удачі.